Добрий вечір, шановні колеги. Розпочинаємо комісію по
Добрый вечер.
підготовці до 91-ї сесії Зеленодольської міської ради 8-го скликання. Сьогодні 26 листопада, наразі 16:48. Розпочинаємо. І так, перше питання про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування. Будь ласка, поясніть нам.
Відповідно, да, ну, яка мета цієї асоціації, для чого вона створена? У вас є положення про асоціацію, є меморандум, який вже було підписано міським головою. Мета цієї асоціації – це захист прав та інтересів територіальних громад, сприяння місцевому та регіональному розвитку прифронтових міст та громад, зокрема розв'язання спільних для територіальних громад проблем щодо їх підтримки, відновлення та інвестиційного розвитку. Ну, тобто прифронтові громади сьогодні мають особливе велике значення, ну, теоретичне значення, вони мають виклики, ті, з якими не стикаються тилові громади. Ну, і тому створення цієї асоціації має на меті об'єднати зусилля всіх інших громад для того, щоб максимально допомагати громадам, які є прифронтовими. В Криворізькому районі дві громади – це Зеленодольська громада наша і Грушівська громада, які запрошені до участі у цій асоціації. Тобто це не є всеукраїнська асоціація, яка, припустимо, суперечить нашій участі в Асоціації міст України, це йде така от територіальна місцева, скажімо так, асоціація, яка має покликання сприяти відновленню і відбудові прифронтових громад.
Ну, це зрозуміло, я думаю, тут питань не буде.
Нема, да?
Немає.
Добре, дякую. Четверте питання про внесення змін до програми підтримки військових частин. Ну, наразі тут і четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме і дев'яте питання, вони
Вони всі перекликаються. По цьому ж.
да, на одну тему, так що давайте, наверное, всі разом
Всі в одну, да.
говоримо, все будемо підтримувати, так?
Ну, зрозуміло.
Загальна сума 2 мільйони 800 тисяч гривень.
Ну, це зрозуміло.
Ну, це просто гроші, кошти. Так, десяте питання. Про внесення змін до міської програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою.
Дивіться, там додаємо кошти на придбання планшетів. На жаль, загиблих увеличилась той суми, що була, не вистачає, то йде перерозподіл коштів, що на залишках були, додали ще на цю.
На цю мету, да?
Да, на цю мету, і там вивіску ще в парку будемо, ну, підготували, оновлювати, да.
Оновлювати.
Що за вивіска?
У нас є в межах реалізації проєкту «Громада своїми руками», там була зроблена така виставка ініціативною групою щодо наших розташування, план схеми нашої паркової зони з вказаними локаціями, де можна, що нашим відвідувачам яку послугу отримати, там, де у нас є літні павільйончики, де у нас є туалети, де є вода.
План. Де вода, де туалети, де схема.
І, відповідно, оскільки вже за ці роки зазнала, ну, що вийшла з ладу, скажімо, ця інформаційна табличка, тому разом із Палацом культури ювілейний Верігою Іван, він дуже гарно спрацював по дизайном, він розробив дизайн цієї, на нашого бачення, скажімо, паркової зони. Пройшли своїми ніженьками по всім дорожкам, щоб це було в реальному масштабі.
Да, це молодіжна рада, да, була ініціаторами.
І тому, да, ну, ми це з молодіжною радою разом, і тому ми будемо так само замовляти вже, реалізовувати їх на опрацювання, щоб було понятно в парку для гостей міста, де що знаходиться.
Ну, ми підтримали, да.
Добре, дякую. У мене нема запитань.
Нема питань.
Всі згодні?
Да.
Дякую. 14 питання про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради номер 1746.
Тож вам були дані пояснювальні записки, я надсилала. Це пов'язане з тим, що ми брали на себе зобов'язання перед населенням на ось пояснювальна записка, тримайте. Бо тариф, коли прийняли тариф, який був економічно обґрунтованим, тому понятно, що навантаження на наших людей було дуже високим, ми це розуміли, ми з вами прийняли рішення відшкодовувати різницю в тарифі.
Дякую.
Тому розрахунки надані, вони є, ви бачите, як це відбувається. Єдине, що хочу сказати, що наша програма відшкодування тарифу, вона йде на 25 рік, але відшкодовуємо ми по факту, скільки було витрачено щомісячно. І тому за листопад місяць ми зараз будемо відшкодовувати, це 196 тисяч, які ми маємо додати до програми, і продовжити програму на 26 рік. Бо в січні 26 року ми зробимо перерахунок за грудень.
191 тисяча, я бачу.
Ой, вибачте, 191 з копійками, да, 142 тисячі.
Да, 240 получается.
Угу.
248, 200. Добре, дякую. У мене питань нема.
Ну, питань нема.
Так, 18 питання про передачу майна.
Ні, а ще є підтримка, фінансова підтримка нашого водоканалу.
А, вибачаюсь.
Так, можна я дам дві?
Так, 15 питання.
На ту сторону, сюди одну, просто у мене не закінчилась вже. Це пояснювальна записка, де показано, що в межах цієї програми діючої здійснюється перерозподіл коштів. Програма не потребує додаткового фінансування, тобто це йде ревізія використаних коштів, залишків, щоб можна було спрямувати на оплату води від КПВС.
Зрозуміло. Дякую. Нема ніяких питань?
Та ну.
Добре, дякую. 18 питання про передачу майна з балансу виконавчого комітету.
Так, дивіться, мова йде про передачу з балансу генератора «Екофло». Гуманітарна допомога
Від кого тут написано?
це костюми робочі, захисні і дві одиниці техніки від області.
Ні, техніка — це окреме питання. Тут іде трішки не так. Ми передаємо генератор дизельний від Caritas Кривий Ріг, дизель-генератор потужністю 36 кВт від Global Communities. Програма «Добре». Дизель-генератор потужністю 25 кВт теж від Global Communities «Добре». Зарядну портативну станцію EcoFlow від Промаса, і їх три штуки йде. І відповідно тут же передається по переліку одяг, взуття, ну і інше обладнання для комунального підприємства. Костюми захисні і так далі. Тобто по цьому рішенню тільки ось те, що є.
Ну, то зрозуміло.
Добре. <clears throat> Дякую. Так, ну наразі у нас.
Ні, а наступне 19 питання, про яке почала говорити Ірина Беззоріна, це питання щодо передачі спецтехніки. Спецтехніка отримана нами від обласної ради. По переліку ми отримали три одиниці техніку: це йде Бобкат міні-екскаватор, це йде Hyundai колісний екскаватор і це кран Атакан. На сьогодні передаються тільки дві позиції.
Кран в стадії оформлення.
Оскільки кран поки сьогодні у нас ще, да, на стадії оформлення документації на нього, тому передаємо дві позиції. Така дороговартісна техніка, ви бачите. Техніка якісна, дуже сподіваємося, що вона стане в пригоду комунального підприємства. І у нас є лист комунального підприємства, в якому зазначені потреби саме в такій відповідно техніці.
Дякую. Ну, тут я теж міркую, що нема питань, да?
Та ну, без питань немає. Да.
Так, ну наразі питання всі. У кого є загальні питання?
Ну, ми знайомі з усіма питаннями, теж, в принципі, підтримуємо. Зауважень немає.
Добре, дякую. Тоді завтра 10 година. Зустрічаємось.
Місце зустрічі неможливо.
Так.
Неможливо.
Все, всім дякую, гарного вечора.
До завтра.